Вау! Зацініть! Прийшов, друзі, лист на мою пошту, а в кінці листа є посилання на альбом типових вузлів по гідроізоляції. Дивіться. Боже мой, це така краса! Молодці, хлопці, ви молодці, молодці. От просто, знаєте, одразу можна скачати, подивитися, які рішення. Тут є рішення проходки по вузлах навіть, опис технічних карт, матеріали. Якщо вам ніхто не казав, що ви красунчики, ви красунчики. Тому що є таблиця типових вузлів, друзі, калькулятор. І от зверніть увагу на відеоінструкцію до цього калькулятора. Переходите в YouTube за посиланням, зможете знайти через поиск, дякуючи пану Євгену за це відео. Тут він розповідає про те, як, користуючись цим от калькулятором, завдяки фільтрам, ви одразу можете знайти рішення з продукцією, як це виконати, як загерметизувати стиковку різних матеріалів, як пройти трубою через стінки фундамента. Все одразу зможете знайти. Це корисно, це зручно і це робить вас краще як проєктувальника і як будівельника. Україна forever. Пишаюся. Тому, друзі, кому цікаво, знаходьте, заходьте на сайт компанії і там знайдете цю інформацію. Чим більше українські компанії буде робити отакий от підхід до просування своєї продукції, тим краще для всіх. І для самої компанії, і для ринку будівельного в цілому, тому що наш рівень буде підтягуватися до найкращих у Європейському Союзі, до Німеччини. І буде вас потім технадзор. <laughs> Палка о двох концах.